Ми раді вітати вас у нашому шкільному музеї історії хліба. Ласкаво просимо.
Найдавніших продуктів природи та людської праці. Один із найстародавніших, найзначніших та найнадійніших видів страв на землі. У нашому хлібі відображається вся історія людства, і саме хлібові присвячені експозиції нашого музею. Він був започаткований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році завдяки зусиллям вчителів, учнів та жителів села. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році музей отримав статус шкільного. Чого тільки не побачиш у нашому музеї. І плуг, яким наші прадіди обробляли землю, і ярмо для волів. Тут весь арсенал жіночих турбот, від прясла і до рогача. А он рушники вишивані, сорочка квітчаста і плахта, вироби хлібні і зерна пшениці. А ще тут є піч, яка хліб пекла й пече сотні літ.
Минуло багато тисячоліть, перш ніж людина навчилася культивувати пшеницю та інші злаки.
Наш музей
Ще через кілька тисячоліть давні єгиптяни навчилися розтирати зерна між каменями і змішувати з водою. Хліб народився у вигляді борошнисто-зернової каші. Хлібопекарське мистецтво відоме з незапам'ятних часів. На території давньої держави Урарту в дев'ятому-восьмому столітті до нашої ери було розвинуте землеробство і споживання зернових продуктів. У третьому тисячолітті до нашої ери у поселеннях трипільської культури на території сучасної України було знайдено склади запасів зерна та печі для випікання хліба. На Русі житній засновувалась на використанні спеціальних заквасок і трималися у суворій таємниці. Із пшеничного борошна уміли випікати ковриги, калачі, пироги та інше.
Забезпечувала хлібом до трьох відсотків міського населення. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році виробнича база промислового хлібопечіння виробила сто вісімдесят тисяч тонн хліба. Перші роки після революції було, е, турбота про хліб стала основною. Селяни отримали землю і стали спільно її обробляти. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на полях України працювало майже вісімдесят чотири тисячі тракторів, було створено шістнадцять тисяч колгоспів і радгоспів. Напередодні Великої Вітчизняної війни Україна давала понад двадцять один відсоток загальносоюзного виробництва пшениці, третину ячменю, п'ятдесят відсотків кукурудзи. На жаль, існують і інші цифри. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки дітей та рідних. Щороку у листопаді ми вшановуємо їхню пам'ять.
На скибку хліба я дивлюсь, рум'яну, білу, запашну. На скибку хліба я молюсь, до неї руку простягну. Молюсь за тих, хто скибки тоді, дорослі діти, щоб не зазнали бід отих. Нехай поняття хліб, життя і жити завжди належить до святих.